Хто увійшов до команди нового головнокомандувача Збройних сил України Сирського? Що знову відбувається на кордоні із Польщею? Та вбивство українського баскетболіста у Німеччині. Про ці гучні події поговоримо далі у дайджесті «Несеться». Після того, як на посаду головнокомандувача Збройних сил України президент призначив Олександра Сирського, Зеленський анонсував, новий керівник Зе Ес У матиме власну команду. До речі, якщо ви все ще мало знаєте про Сирського, раджу вам подивитися більше інформації про нього у відео на нашому каналі. І ось нещодавно Зеленський призначив на посади заступників Сирського полковників Вадима Сухаревського і Андрія Лебеденка.
Було дуже до, до тижонство почали там працювати.
Сухаревський відповідатиме за безпілотні системи та застосування дронів силами оборони.
Була зроблена робота, яка я вважаю, що знаю.
Раніше він був командиром п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. А в історію війни Сухаревський увійшов, зокрема, як офіцер, який у квітні дві тисячі чотирнадцятого року віддав наказ відкрити вогонь по бойовиках Ігоря Гіркіна під Слов'янськом. Гасло Сухаревського, яке я не можу сказати дослівно, бо Ютуб сваритиметься: «Бачиш, стріляй». Воно стало народним, його використовують у піснях і навіть наносять на шеврони. Інтерв'ю з ним ви можете переглянути на нашому каналі. Інший заступник Лебеденко відповідатиме за інновації, технологічний компонент армії та бойових систем. А тепер поговоримо про нових керівників сил. Їхні прізвища вчора ми побачили в указах президента. Отже, далі розкажу, хто ще увійшов до команди нового головнокомандувача. Вакантне місце керівника сухопутних військ обійняв генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За словами Сирського, у нього не було інших кандидатур на цю посаду. У день призначення він представив Павлюка особовому складу. Олександр Павлюк має довгий військовий шлях. Зазначу, які посади він обіймав під час повномасштабного вторгнення. На сам момент нападу Росії він був командувачем операції Об'єднаних сил. На цій посаді керував обороною населених пунктів на сході України. Після цього був призначений командувачем угруповання сил і засобів оборони Києва. Потім три місяці з середини березня до середини травня він керував Київською обласною військовою адміністрацією. Його робота полягала в тому, щоб організовувати оборону та забезпечення Києва. Після цього був призначений командувачем угруповування сил і засобів оборони Києва. А рік тому, у лютому двадцять третього року, Павлюка призначили першим заступником міністра оборони. Тоді ним був, нагадаю, Резніков. Це відбулося на тлі скандалів із закупівлями в Міноборони. До речі, Павлюку вдалося зберегти тоді посаду заступника після відставки Резнікова та призначення Умєрова. Новий командувач сухопутних військ під час його вчорашнього представлення без особливої конкретики сказав, усвідомлює задачі, що стоять сьогодні перед підрозділами сухопутних військ, пообіцяв використовувати набутий досвід для розвитку цієї структури. А найбільше розголосу викликало призначення командувача сил територіальної оборони. Ним став Ігор Плахута. Після указу президента ЗМІ вийшли із заголовками Новий командувач ТрО Плахута керував внутрішніми військами ем ве ес під час розгону Майдану. Давайте розберемося, чим він тоді займався. Загалом інформації про Ігоря Плахуту у відкритих джерелах вкрай мало. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках Плахута служив командиром окремої президентської бригади. У дві тисячі дев'ятому році був командиром сто шістдесят дев'ятого навчального центру. Утім, його прізвище випливало під час подій на Майдані ще у дві тисячі тринадцятому році. Під час Революції Гідності він був начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ ем ве ес України. І мова зараз піде про грудень дві тисячі тринадцятого року. Є відео за восьме грудня, де Плахута дає інтерв'ю журналістам.
Ви обіцяєте не бити журналістів?
Однозначно.
Дуже вам дякуємо.
Громадян ми навіть не налаштовані, щоб хтось когось проти когось застосовував силу.
Вночі десятого грудня правоохоронці повністю зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. А Плахута тоді повідомив, що для цього залучили близько чотирьох сотень бійців внутрішніх військ та спецзагону «Беркут». За його словами, люди в чорному, які розбирали барикади, були комунальниками. Про це у дві тисячі тринадцятому році писали журналісти «Громадського» та «Української правди». Але силу проти мітингувальників не застосовували, сказав тоді Плахута.
Ми силу не застосовували.
А, ні на одному з майданчиків. Чи ви тільки цим керували?
Ні на одному з них. Ні.
Того ж десятого грудня дві тисячі тринадцятого року «Українська правда» писала, під час розчищення барикад на розі вулиць Банкової та Лютеранської постраждало двоє правоохоронців. Про це теж тоді казав Плахута. Він розповідав, що беркутівець отруївся газом, який проти нього застосував мітингувальник, а співробітник внутрішніх військ постраждав в тисняві. Затриманих під час розчистки не було. двадцять першого січня вже дві тисячі чотирнадцятого року Плахута виходив до мітингувальників для перемовини, йшлося в матеріалі «Української правди». А вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року він дав коментар журналісту «Громадського», що штурму не буде, але до штурму на той момент, як відомо, залишалося дві години.
Ми не плануємо проти Майдану. В разі, якщо будуть радикальні дії лівого сектору, ви бачите, що неадекватні люди. Не плануємо. І все, що було спровоковано, що ми сюди дійшли, це якраз дії радикалів.
А, що я хочу сказати, шановні кияни.
Після Революції Гідності Плахута вийшов на пенсію та обійняв посаду заступника ректора Інституту управління державної охорони України. Ми надіслали запит до Міністерства юстиції та чекаємо відповідей на питання про те, чи тодішня посада Плахути підпадала під закон про очищення влади, або, як його називають, закон про люстрацію, та чи обмежували йому категорії посад, які він може обіймати. Коли нам надійде відповідь, ми її озвучимо. Водночас сьогодні на сторінці Сил територіальної оборони у Фейсбуці з'явився пост від імені Ігоря Плахути. Там він фактично відповідає на закиди про свою діяльність десять років тому. Плахута пише, що завжди був і залишається вірним українському народові. Найвище завдання для нього – захищати державу і незалежність України.
Він розповів, що з перших днів повномасштабної війни знаходився на передовій, в тому числі на складних напрямках, обіймав посаду заступника командувача сил спеціальних дій Сил спеціальних операцій Зе Ес У, також майже рік виконував обов'язки заступника командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Особисто керував підготовкою та обороною міста Куп'янськ. І щодо інших призначень, командувачем об'єднаних сил призначили Юрія Содоля. До цього він був командувачем морської піхоти, а у лютому двадцять другого року отримав звання Героя України. До слова, тепер вже колишній керівник об'єднаних сил Сергій Наєв написав, що дізнався про своє звільнення із публікацій ЗМІ. Ігор Скибюк призначений командувачем десантно-штурмових військ Зе Ес У. Після початку повномасштабного вторгнення командував підрозділами бригади, які звільнили низку населених пунктів на Харківщині, зокрема Ізюм. З дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду начальника штабу, заступника командувача десантно-штурмових військ Зе Ес У. Теж має звання Героя України, отримав його у дві тисячі двадцять другому році. одинадцятого лютого перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ, де польські протестувальники блокують рух вантажівок, польські фермери висипали зерно з кількох українських фур. Ось це відео з черги перед Ягодином виклав один із організаторів попередньої блокади українсько-польського кордону, представник польських перевізників Рафал Меклер. За даними польського видання ер еф ем двадцять чотири, зараз справу розслідує поліція. Після оформлення до Польщі в'їхали три вантажівки під керуванням громадян України. Учасники протесту не пустили транспорт далі, а в один момент відкрили причепи, через що частина зерна висипалася на дорогу. Водії повернули назад в бік України. Про це сказала польським ЗМІ комісарка поліції у Хелмі Єва Чиж. В поліції додали, що з'ясовують подробиці події та вилучають докази. Матеріали згодом обіцяють направити до прокуратури.
Напрямок пункту пропуску Ягодин під час днів, коли <clears throat> рух, рух не блокувався, в середньому за добу кордон перетинало десь тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів. Під час дій з блокування руху, як зараз, так і під час попередніх, коли рух блокували польські перевізники, в середньому за добу, на жаль, тут перетинає кордон найменша кількість вантажних транспортних засобів. До прикладу, за минулу добу це було сто сорок п'ять, п'ять з яких на виїзд з України і сто сорок в напрямку України.
На ситуацію також відреагували в посольстві України у Польщі. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці посол України у Польщі Василь Зварич, вантажівки, з яких висипали зерно, прямували до Литви. Ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Польські органи влади мали б рішуче відреагувати в правовому полі на цей ганебний і образливий для українців і більшості поляків злочин і не дозволити подібних варварських дій в майбутньому, написав посол. І нагадаємо про вимоги протестувальників, що блокують польсько-український кордон.
У Польщі фермери дев'ятого лютого знову розпочали загальнонаціональний страйк. Кажуть, акція протесту триватиме щонайменше до десятого березня. Під час перемовин в Міністерстві сільського господарства президент Національної ради сільськогосподарських палат Віктор Шмулевич заявив, що всі фермери згодні з трьома основними вимогами. Вони проти впровадження Green Deal, імпорту сільськогосподарської продукції з України та вимагають підтримки тваринництва.
Польські фермери а, вимагають собі кращого життя. От що вони вимагають, і тут нам треба Україні розуміти і це комунікувати відкрито, тому що в польському і взагалі в європейському, скажімо так, медіапросторі цього не комунікується. Потрібно е, про це відповідно комунікувати нам, що в е, поганому житті польських фермерів е, винна абсолютно не Україна. Справа в тому, що аграр, вирощування, не то що аграрний сектор, а конкретно вирощування зернових культур в Польщі і в цілому Є С, в тому числі Франція там є лідером з вирощування зернових культур, воно є збитковим.
Більше мене турбує інша ситуація, що в п'ять, в три рази більше російського збіжжя потрапляє до Польщі і йде транзитом через Польщу, ніж українського. І чого по російському збіжжю нема таких акцій, я це не розумію.
А у Німеччині вбили сімнадцятирічного українського баскетболіста Володимира Єрмакова, який виступав за молодіжну збірну. Це сталося у місті Дюссельдорф. Там на Володимира Єрмакова та ще одного українця Артема Козаченка напали невідомі з ножами. Відомо, що на місці злочину були свідки. Місцева поліція нині займається справою. Як повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко, поліцейські вже затримали нападника. А пізніше виявилося, слідчі встановили особи двох юнаків. Їм оголосили про підозру у скоєнні злочину і заарештували за місцем проживання, пише Радіо Свобода. У нападі й вбивстві підозрюють двох німців п'ятнадцяти та чотирнадцяти років. Вони раніше потрапляли в поле зору кримінальної поліції. Як писав Ніколенко, Ем Зе Ес України взяло на особливий контроль розслідування вбивства українського баскетболіста в Німеччині. Генеральне консульство в Дюссельдорфі вже провело переговори із главою поліції міста Ессен. Консули наголосили на необхідності якнайшвидшого проведення розслідування та притягнення злочинців до відповідальності. Федерація баскетболу міста Києва опублікували пост на сторінці у Фейсбуці. Володя Єрмаков і Артем Козаченко виступали за молодіжну команду Art Giants Ю дев'ятнадцять з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці. Вся команда провела ніч у лікарні поруч із нашими хлопцями. На превеликий жаль, лікарі не змогли врятувати Єрмакова. Артем Козаченко досі залишається в реанімації. Ми зв'язалися з його батьком. Він повідомив, що Артему провели операцію. Про подробиці інциденту поки говорити відмовився, щоб не зашкодити стану справ.
І маємо трохи нової інформації про вбивство заступника міського голови у Нікополі Віталія Журавльова. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві. Про це повідомили сьогодні в Нацполіції. За даними слідства, чоловік здійснив понад двадцять пострілів у потерпілого та кинув в салон автомобіля гранату, що призвело до загоряння автомобіля та смерті заступника міського голови. Після підозрюваний закопав зброю у лісопосадці та переховувався в орендованій квартирі, де його і затримали. У поліції заявили, що за даними слідчих, тридцятитрирічний місцевий житель протягом чотирьох місяців готувався до скоєння злочину. Про мотиви нападу правоохоронці не повідомляють. Однак є інформація, що підозрюваний мав намір вчинити аналогічні злочини відносно інших посадових осіб міста Нікополя. Зараз цю інформацію перевіряють. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. На сьогодні в мене поки все. А ви підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили, і пишіть у коментарях власні думки щодо тих новин, про які сьогодні ми говорили.